В цьому випуску: Даріо Срна наїхав на суддів за дві помилки в сенсаційному матчі проти Карпат. Київське «Динамо» підпише нового тренера після провалу в Лізі чемпіонів. Маліновський голом рятує Дженоа від поразки в матчі з Ренном. Турнірна таблиця української прем'єр-ліги після двох зіграних турів. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Матч Карпати Шахтаря другого туру УПЛ, очевидно, не закінчився безпосередньо на полі. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна у своїх інстаграм-сторіс іронічно відзначив високий рівень суддівства та опублікував відео з падінням Юхима Коноплі, додавши англійського «нічого не змінилось, та сама історія». Інцидент з Коноплею стався під час боротьби з Педрозою, після чого львів'яни продовжили атаку, а Ігор Краснопір зрівняв рахунок. Пізніше Срна показав ще одне відео падіння Мар'яна Шведа поблизу штрафного майданчика Карпат і знов ж таки підписавши його словом «продовжуємо». Головний тренер Шахтаря Арда Туран прокоментував сенсаційну нічию з Карпатами у другому турі української прем'єр-ліги. Насамперед хочу сказати, що матч розпочався добре на нашу користь. Ми володіли м'ячем, застосовували високий пресинг, який ми сповідуємо та якого намагаємося дотримуватися. Звичайно, що я незадоволений результатом, так само як і нашою грою. Відчуваю, що ми могли зіграти набагато краще, дається взнаки втома та насичений календар, але я тут не для того, щоб шукати відмовки, я для того, щоб шукати рішення. Гадаю, що в контексті сьогоднішнього протистояння ми не втратили два очки, а заслужили лише одне, за тим перебігом подій і тим, як відбувався матч. Завершився другий тур УПЛ, тож давайте підіб'ємо підсумки. Київське «Динамо» на виїзді без проблем розібралось з Рухом, Полтава мінімально переграла Верес 1-0, в суботніх матчах ЛНЗ з таким же рахунком переграв Епіцентр, а Кривбас був сильнішим за дебютанта УПЛ Металіста 19-25. В матчах неділі Карпати дали бій Шахтарю 3-3, Полісся вдома поступилось Колосу, Оболонь з дивовижним голом від Сергія Суханова перемогло Олександрію, а Луганська Зоря мінімально переграла Кудрівку з рахунком 2-1. Лідером турнірної таблиці УПЛ є київське «Динамо», в активі якого 6 очок та краща різниця забитих пропущених від другого Колоса. Шахтар йде третій, без очок в чемпіонаті поки що Олександрія, Верес та Епіцентр. Наставник збірної України Сергій Ребров прокоментував довгоочікуваний перехід захисника національної команди Іллі Забарного до складу ПСЖ, а також розхвалив молодого захисника «Динамо» Тараса Михавка. Я радий, що Забарний переходить у ПСЖ. Це велика подія для України і для збірної. Українець опинився у команді, яка цього року виграла Лігу чемпіонів, і це велика команда. У Борнмуті він грав у ситуації, що його команда ніколи не була фаворитом у матчах АПЛ, і Ілля був важливим гравцем тієї команди, але ПСЖ грає інакше. Побачимо, але для Іллі це великий крок вперед у команду, де він може конкурувати за перемогу в Лізі чемпіонів.
Щодо молодого таланту «Динамо» Тараса Михавка, я пам'ятаю, як він ще грав за Ю-19. Я дуже багато спілкуюся з тренерами збірних, і вони завжди кажуть, що цей гравець віддасть максимум на полі. Я бачив у Ю-19 його лідерські якості, він дійсно був лідером, навіть лівим захисником йшов в атаку, він не боїться ніяких єдиноборств. Дійсно, цей футболіст дуже важливий для Ю-19 на Євро-21, і я впевнений, що в цього гравця, якщо він так прогресуватиме, є майбутнє в першій збірній. У процесі підготовки до майбутнього сезону Дженоа зіграли проти Рена, де в матчі між італійською та французькою командами було зафіксовано рівний рахунок 2-2. Український півзахисник генуезців Руслан Маліновський зіграв важливу роль у тому, щоб його команда уникла поразки. 32-річний українець вийшов в гру на 57-й хвилині та забив гол на 78-й, що стало поворотним моментом у матчі. В овертаймі Лео Естігол зрівняв рахунок та встановив кінцевий результат матчу 2-2. Переходимо до трансферних новин. Львівські Карпати орендують до кінця сезону лівого захисника Дієго Паласіоса з бразильського Корінтіанс. 26-річний еквадорець-учасник чемпіонату світу 22 року у Катарі, також брав участь у молодіжному чемпіонаті світу 19 року, який виграла збірна України. Паласіос виступав у Європі за Вілем 2, грав у МЛС за Лос-Анджелес. На початку 24-го приєднався до Корінтіанс, де у поточному сезоні гравець провів три матчі за першу команду бразильського клубу. Англійський півзахисник лондонського Челсі Кол Палмер може повернутись в Манчестер Сіті. Містяни запропонували шалені 170 мільйонів євро за 23-річного футболіста, але у Лондоні пропозицію відхилили, зажадавши 250 мільйонів. Блакитні готують нову пропозицію в розмірі 200 мільйонів євро плюс 50 мільйонів в якості бонусів за Палмера. У команді Коула хоче бачити Пеп Гвардіола. У минулому сезоні англієць провів 52 матчі на клубному рівні в усіх турнірах, в яких він відзначився 18 голами і 14 гольовими передачами. Донецький Шахтар дійшов згоди в перемовинах з бразильським Сан-Паулу щодо трансферу вінгера Лукаса Ферейри. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фабет. Бери від гри своє. За інформацією Фабріціо Романо, сторони погодили перехід гравця за 10 мільйонів євро, плюс ще 2 мільйони у вигляді бонусів, якщо український клуб вийде до Ліги чемпіонів. Також у договорі прописаний пункт про 10% від суми наступного продажу. За основну команду Сан-Паулу Ферейра провів 23 матчі в усіх турнірах, в яких відзначився одним забитим м'ячем та одним асистом. Лукас вже 11 серпня пройде медичне обстеження в Шахтарі. Вже сьогодні відбудеться матч відповідь третього раунду Ліги чемпіонів, де київська «Динамо» зіграє проти Пафосу. З хороших новин для киян півзахисник Анхель Торрес повністю відновився від травми, через яку пропустив усі 5 стартових матчів сезону. Торрес також поїхав з командою на виїзний матч відповідь проти Пафоса на Кіпрі.
Також в структурі «Динамо» вже незабаром почнуться великі перестановки. Журналіст «То таке» Михайло Співаковський повідомив про зміни в тренерському штабі киян. Цитата. «З того, що я знаю, «Динамо» наразі планує посилювати методологію в тренерському штабі. Чи це буде новий аналітик, чи якийсь помічник, чи тренер, але хтось має бути. Тобто ключова проблема не персонально в Шовковському, а в тому, що поруч із ним немає того, хто мав би бути», сказав Співаковський. А вже головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поділився очікуваннями від матчу відповіді проти Пафоса. В нашій обоймі 27 футболістів, кожен з них готовий вийти на гру в будь-яку мить. Це дає нам можливість робити заміни та проводити ротацію, щоб використовувати усіх та готуватися до матчів у такому насиченому графіку. Мені всі кажуть, у чемпіонаті Кіпру триває міжсезоння, Пафос не грав у цей вікенд, і чи буде це для них перевага? Але я не можу відповісти на це питання, звідки мені знати, дає це перевагу чи ні. Коли перебуваєш в ігровому ритмі, це одна справа, але з іншого боку ти можеш спокійно готуватись до матчу, проводячи аналіз дій. Я впевнений, завтрашня гра буде цікавою та дасть відповідь. Чи змінить суперник тактику у матчі порівняно з першим поєдинком? Ми маємо бути готовими до будь-якої тактики та вирішувати завдання, яке перед нами стоїть. Якою б не була тактика суперника, на поле виходять 11 гравців, які мають бути готові провести один з найкращих своїх матчів. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи пройде «Динамо» Пафос у сьогоднішньому матчі Ліги Чемпіонів.